Давай під'їжджай.
Засідання прибуло 4 з 7 членів комісії.
Та є.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування ми уповноважені розпочати роботу і приймати рішення.
Та не матюкайся,
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії з питань регулювання земельних відносин? Хто за? 4. Так, порядок денний, ну, він дуже великий. Перегляньте, в кого є які зауваження, доповнення. Ігор Степанович, можна я оце покористуюсь?
Да, та пише. Та пише. Є й олівці, якщо треба. Будь ласка.
В когось є доповнення до порядку денного? Немає. Все решта будемо. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Хто за? 4 за. Поїхали. Є пропозиція одразу заслухати людей, які прибули до нас по питанням земельним, щоб їх відпустити, а ми продовжимо роботу. Хто за? Так, давайте ви.
Ми представники фірми «Полтава Медобладнання».
Ваше питання є тут?
15 пункт.
15 пункт.
Про детальний план.
Про розробку детального плану Кучерявій Світлані Васильівні земельну ділянку приватної власності для розробки детального плану для зміни цільового призначення з особистого селянського на виробництво, на промисловість. Правильно я зрозуміла?
Так. Це житлово.
Це ота, що на горі?
Да, на горі ми там переїхали.
Там, де ферми, оті нарешті ми приведемо в Божий цей.
Так, ми приїхали туди, перевезли своє виробництво, займаємося виробництвом лічного обладнання. Вже 9 років. Да, в минулому році поки все отремонтували, там встановили, зробили і зайнялися виробництвом. Зараз працює у нас там 25 чоловік на виробництві, в основному з гори люди працюють, набрали працівників.
Я прошу підтримати, тому що я зараз буду говорити по податкам. Земля СГ призначення, там податки зовсім маленькі, а виробництво і створені робочі місця. Тим більше ті ферми, ми воюємо вже 5 років, щоб їх привести в відповідність, бо там реально займаються підприємництвом різні там фірми, різні компанії. І вони одні із тих, хто цивілізовано хоче працювати в рамках закону.
Ну, Номер
А от рядом з м'ясо
3.
Скільки землі?
Ото
На землі скільки гектарів?
68 соток.
От.
Ви там були, ви знаєте, про що мова?
Ні, я
І ви там не були.
Ми там.
Я там був.
Ми там були.
Ви були?
Комплекс там ферми, їх там багато.
Ні, ми
Ні.
Ні, ну ферми ми всі розуміємо, що де ферми знаходяться.
Перша ферма це
Ну що, купили майно, до майна прилягаюча територія. Земля ОСГ хочуть під промисловість, правильно?
Ми то
Да.
Вони купили майно, купили земельну ділянку.
знаємо, де.
Ярослав Володимирович, Заходьте.
Приватна власність.
І цю приватну власність вони хочуть перевести в промисловість.
Все, я знаю, я з ними працювала, просто я з ними особисто не знаю.
Проти.
В кого які є питання?
У мене про них тільки позитивно.
А ви, звичайно, зареєстровані не у нас?
Ну, ми як же ж переїхали, податки вже платимо.
Переїхали, зареєстровані
Да, повністю. Ми юридичну адресу змінили і ми.
Це 15.
Ви зареєстровані в нашій громаді, так?
Так. Ми коли переїхали, юридичну адресу змінили на.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, рекомендувати сесії прийняти, голосувати позитивне рішення.
Позитивне рішення.
Хто за? Все, дякую.
Дякую вам.
Гарного дня.
Все, до побачення.
У кого ще які пропозиції будуть?
Так,
Я детальний план з собою не взяла, тому що я не знала.
Детальний план є. У нас.
Де тут є?
Я можу принести.
Ми вже надали детальний план.
Принести, так?
Ну, так. Я не знаю, бачила його чи
Яке це питання?
Віктор Владимирович, проволоку ищу.
Попросите, дам.
Здрасте.
Не, я попозже я посмотрю на нее. А?
Вже зайде, він рубає її кажу.
Ні, так нам якраз і треба, щоб порубав нам.
Ось 14 питання.
Раніше ми отримали дозвіл на розробку детального плану. Зараз пройшли всі ці круги, які необхідно було пройти, предоставили архітектору детальний план. Тепер, я так розумію, питання його затвердження або не затвердження.
Ось.
Це напроти консорціуму наша ділянка. Ми хочемо побудувати там церкву, офісний центр і житлову будівлю.
А десь картинка була, Іра, у вас така?
Зараз я ось розкрию ось.
Питання конкретні, то можна.
Ні, так була і ця.
Скажіть, будь ласка, члени земельної комісії, хтось це в руках тримав, хтось це бачив?
Так дивіться.
Ні. Дивіться, ну, ви більш ніж я розумієте, як приймаються рішення. Приймати рішення просто з голосу зараз Якщо ми візьмемо до наступної сесії час на вивчення цього всього, всі, хто хоче, прийде, погортає, подивиться, на наступну сесію винесемо і проголосуємо. Тому що зараз на будь-яку, на наступну сесію.
Давайте на позачергову. Ні, давайте на позачергову.
Питання в тому, що я б надала архітектору в кінці квітня, і оце ми чекали сесію.
Анатолій Вікторович, я пропоную на позачергову.
Ну, архітектор, я розумію, що його бачив, я, напевно, і детально вивчив, але ну, я навіть його не тримав в руках, відверто вам скажу. Приймати зараз рішення можна винести на сесію.
Ну, ви ж розумієте, ми 2 місяці чекали, а тепер її знову додому.
Ну, так сталося.
Алла Олексіївна, у мене прохання таке, і ви введіть в ситуацію військових, тим більше ваш чоловік військовий, знаєте як. Оп, сьогодні тут, завтра там, післязавтра невідомо де. У нас на тому, В'ячеслав Володимирович, я розумію, що ви знову будете завтра в порядок денний вносити з голосу щось, бо традицію міняти дуже тяжко. От, да, Алла Олексіївна, у мене таке і шановні депутати, у нас гарантовано. Михайло Вікторович.
Ну, то, що ти казав, що знаю.
На позачергову сесію на тому тижні вона буде, бо у нас там бюджетні питання, і включимо в порядок денний це питання. Добре.
Підкажіть, що необхідно. У нас є і концепт церкви, бо ми збираємося будувати її самі.
Алла Олексіївна, у мене прохання таке, от там графічні матеріали ви приносили і забрали тоді. Якщо є можливість, хай хтось з ваших на завтра ми покажемо тут депутатам, ще, щоб бачили ті картинки, звичайно.
Ну, ці ж документи тут знаходяться. Всі, кому цікаво, зможуть за тиждень підійти, ну, подивитися, щоб
Ні, ну крім того, ще є в них на фотографіях гарно зроблено.
У нас немає концепту житлового будинку, тому що ми не плануємо його будувати самостійно, а плануємо віддати будівельній якійсь компанії.
потім.
А ці два об'єкти самостійно ми збираємося будувати. Офісний центр має бути схожий на консорт, якщо ви нам дозволите його будувати. І церква власним коштом. Якщо ви знаєте, ми планували будувати на землі, яку нам мала надати сільрада разом із меценатом, але потім там все змінилось, тому будемо на своїй будувати.
Церква, який патріархат?
Український, звісно, який ще може бути.
Ну, мало ли.
Ми причому...
Ну, ПЦУ чи УПЦ?
Слухайте, у нас ми сьогодні це піднімали питання з Ігорем Степановичем, вам спілкувалися, ну, з головами фракцій.
ПСУ.
Одне із таких питань було, колись ми спілкувалися, що хто буде тут забудовувати далі.
Дуже цікавить питання садочка. Що робить з садочком? Правильно, Слава?
Садочок, школа і таке інше.
Як воно, що воно? Отут було по інфраструктурі, отут одне питання.
Інфраструктура.
Ну, одне тільки, знаєте, що хтось один побудувався, потім інший побудувався.
Добрий день. Добрий.
Здрасте.
І на цьому все залишилося, як у нас історія із ДБ.
Не так, щоб дуже.
Я не знаю.
Це одне
Ні, я кажу, не так, щоб дуже, но скучили.
Плюс-мінус.
Я думаю, що як благодійний проект церква може, ну, нормальний же благодійний проект на третині церква. В офісному центрі нічого нам не заважає, так як ми в своєму офісному здаємо під садочок. Ну, ми садочок відкривали і ми не вміємо робити садочок, ми вміємо робити обладнання. Тому ми здали те, що було у нас під садочок, ну ви ж знаєте, під ну, людям, які займаються цим. Тобто нічого нам не заважає в офісному центрі, якщо це потрібно, відкрити садочок, не знаю, там ну, не можемо його відкрити, здати комусь в оренду приватно.
Промисловість, який садочок?
Промисловості немає.
Бізнес, ладно.
Ми не міняємо, ми комерційний, ми просимо під комерційний церкву.
Комерційно.
Ну, чесно кажучи, садочок в офісному центрі якось так тут.
Ну, у нас прекрасно
Я розумію, ну, вас же ж ходять, я так розумію, там в основному працівники водять, ні?
Це комерційний садочок, і люди вибирають його, тому що там бомбосховище.
Ну, не можна.
Тут ми також плануємо робити підземний паркінг, тому бомбосховище є.
Ну, не знаю, чесно кажучи, якщо у вас скільки діток там ходить, на десяток, якщо ходить, До 20, ну, зазвичай це скільки.
До 20 дітей.
І що погано в цьому?
Це прекрасно все, ну просто що бізнес, центр, офіс, приїжджають машини.
В'ячеслав Володимирович? В'ячеслав Володимирович. В'ячеслав Володимирович, не чуєте?
Я не знаю,
Я хочу сказати, що ми ж теж не можемо закрити всі соціальні питання громади.
В'ячеслав Володимирович, давайте так, не будемо всі соціалку вішати на консоль.
Ні, я не на консоль.
Враховуючи, скільки платять ваші друзі, так звані, і от там землю віддають на Параджанова, то краще вже в цій ситуації.
100%. Підтримую.
Хоч щось буде зроблено. Ну, я знаю, про що я говорю. От піде Алла Олексіївна, я скажу напряму, як є. Щоб без матюків.
А які друзі?
Так, давайте, шановні, давайте ми не переходити, бо зараз ми
Землю, ну, якби купили, ми її орендуємо.
розсваримося всі.
Ну, якби це земля приватна.
Це заява з 2 квітня лежить.
Да.
На минуточку.
Так хай вийде хоча б архітектор, може прийти розказати.
А де він?
Давайте його попрохаю.
Він на лікарняному.
В нього є там і концепт, все є.
Він- Нема.
Він в лікарні. Він в лікарні.
Ні? Вибачте, то я обізналася.
Ні, він кардіологія.
Скажіть, будь ласка,
Дивіться, якщо що, я можу роздруковане зараз принести. У мене все є на офісі. Ви ж ще тут годину будете.
Ще дві.
Там, мабуть, і дві.
Ну все, тоді я до вас зараз повернусь з вашого дозволу. Можна?
Добренько, дякую.
Так, в будь-якому разі принесуть нам матеріали. Я так розумію, що це матеріали, які кожен з нас візьме з собою.
Що ще хтось є там?
Правильно. Тому хто за те, щоб дане питання довивчити і на наступну сесію винести на голосування.
Ну, давайте, шановні депутати, давайте просто ми подумаємо.
Та що там вчити?
От я от просто хочу поняти, ми ж тут теж всі там живемо.
Що ми в перспективі будемо робити з садочком? Ну це серйозне ж питання.
Це ж теж такий варіант. Ми надамо, чи захоче ЧПшник, ну це все дуже воно розпливчато.
В'ячеслав Володимирович, от які?
Так, а які побажання? Що ми хочемо по садочку конкретно? Щоб кожен дав кусочок землі.
Ні, Валерій Григорович, ну дивися, є комплексна забудова всієї території.
Вони то договорилися.
Кожний будує бізнес-проект.
Да.
Соціальної складової нема.
Ну, я понял, от що і, допустим, если той сусід і попай, може через 20 років прийде, так що я зараз робити?
Я не кажу, що Валерій Григорович, так тоді що нам робити?
Ні, так давайте подумаємо.
Оце ж за що ми мова ведеться?
Вона, наприклад, каже, я
Так, Слава, а чим,
Я не за консорт, може там не консорт, може там
хлопці, а чим закінчилось оце питання з Параджанова з садочком?
От Параджанова, сім будинків, де садик?
Нічим, немає.
Ну так а що ви зараз починаєте?
Може, там дожимати?
Одних дрючите, а других щасливлювати.
Ні, так люди купили 2 гектара землі, зробили детальний план, все нарисували, все предоставили. Платять податки, ну що не так?
Так теж ж не можна.
Вони вже з прошлого года бігають тут, б'ються, що
Скільки ДСК заплатило нам податків?
Та мені та ДСК, ДСК те саме менше.
Балалайку. Ну балалайку, що менше всього, як садик мали побудувати.
абсолютно. Ну так діло то, що йде я ж їх лобірую інтерес, вони мені нахер не нужні.
Тоді, В'ячеслав Володимирович, не потрібно, от на даний
Камера.
Ну так якщо кажуть, Валера, твої друзі, які мої друзі?
час.
Ні, ти маєш.
їх побачив
Так, хлопці, стоп, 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 стоп. Все, давайте зупинимося.
ДСК.
Ще раз кажу, сьогодні на комісії обґрунтоване рішення ми прийняти не зможемо. Ніхто не бачив оці документи. От де вони?
Та всі все бачать.
Ось. Ну я не бачив, хто ще бачив? Я задавав питання.
Іра, предостав, пожалуйста, документи голови комісії, хай вивчить.
Хто ну і що, що зараз можна, що зараз можна вивчити?
Та ну подивись, ну там все нарисовано і написано.
Давайте винесемо на наступну.
Вийти, хто хоче. Не приїхав, вибачте, до побачення.
Є документи, вивчимо на наступну сесію, винесемо і без з'ясування відносин, без підвищення голосу і так далі.
Ви просто не дивитесь на пару років вперед, розумієте? Ось коли там були, пам'ятаєте, приїжджали.
А де ці документи?
те саме, ну, там власники паїв, і Руденко
Ну, от як їх
Ну, да,
приїжджав,
І це, і Штанько, і все це.
Да, і Женя Мартиненко.
Женя, да.
Знаєте, ну просто діло ми з тобою балакали, що виділить кожен по чуть-чуть землі,
Подивитися оцю схемку і понять, що вони хочуть
Так там же в генплані, по-моєму,
правильно чи ні? Щоб можна було.
Але це ж, Валерій Григорович, якщо кожен робить
Мартиненко точно віддавав.
І ніхто не хоче.
під своє.
Ну, Міш, правильно?
Ми
Свою клеточку.
Женя Мартиненко пів гектара виділив, а ті, 100%.
До нього питань немає.
Чи два
Так, а ці.
Де бабушка кошолку носила.
Да.
А тут генплана нема ще на цей кусок, виходить?
Вони зараз щось Ну, буде кому.
А ДСК ще дом їх не
І Бог я зна коли.
Ну, це нерозумно так приймати рішення.
Це і не тільки дом, там у мене родичі купили, то там великі гроші треба, щоб достроїти будинок.
Глянули.
Да, там щось 20 мільйонів чи скільки не хватає будинок.
Да, і вони кажуть, порозьте.
Ладно, давайте далі по порядку денному,
Давай.
Заїзд.
бо це надовго.
А на якому питанні зупинилися?
На першому.
Ні, ні, ні. Яке воно питання?
Починаємо з першого.
Іра, яке питання?
Перше зараз.
Ні, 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 оці
Це було 14.
14.
14. Да.
Про затвердження детального плану.
Да, перше. Саме Дмитрієві Марині, да.
Дмитрієві, да?
Хто за те, щоб питання в пункті 14 про затвердження детального плану Дмитрію Марині Володимирівні вивчити і...
А, ремонтні роботи.
Та давай поки до нього, вона ще прийде ж.
А що зміниться?
Ну, послухаємо, давай зараз починаємо спочатку і поїхали.
А ми на сесію не виносимо?
Ну, на довивчення.
На сесію не виносимо? Зараз знімаємо, не сесійно.
Так, ремонтні роботи, світло до 6 вечора не буде.
В смислі, ну ми ж це ж практика стандартна.
Не буде свято, сказали.
На довивчення і все.
По крайней мере, тут.
Вова, людина ще щось хоче принести, розказати.
Та не сказали.
Давайте по порядку денному почнемо, пожалуйста, ось з
Хай буде так.
Чи у Ігоря Степановича спитати, я не знаю.
першого і поїхали.
Ігор Степанович, ми зараз це питання
Ну ми ж так робимо. Ні, все, давайте. Давайте далі.
Яке?
Давайте до нього дойдемо,
Хай людина прийде.
на сесії знімаємо чи зараз знімаємо його на довивчення?
да.
Яке до вивчення?
Все.
Дмитрієва.
Ми потім проголосуємо. Поїхали далі.
Да, давайте.
Так, перше. Іра, давайте.
Щербанівській сільській раді на земельну ділянку для сінокосіння випасання худоби 18,05 сотки в селі Нижні Млини для передачі у користування на умовах оренди Зільницькому Сергію Ігоровичу. Луки.
Так, перше питання.
На яких умовах?
Оренди.
Що там вони будуть нам платити? За сінокос?
12%, 12% це сільськогосподарські землі, 12% це мінімальне виставлення.
Вона наша ділянка вже інвентаризована, все.
В цьому першому пункті у нас стоїть питання про затвердження технічної документації. Потім в пункті про укладання договору оренди буде стояти, 17-му буде стояти питання про укладання договору оренди.
Ми ж їм надавали дозвіл на виготовлення
Та ну хай беруть, хай платять.
Значить, дивіться, тут це земельна ділянка, луки, вона з цієї сторони дороги, в принципі, вона тут нікому не заважає.
технічної документації, правильно?
Я не бачу тут.
Від траси?
Не оця, що від траси, а та ось траса заїхала, да, і зліва.
Ні, я питаю, оце від траси. Ну, від центральної траси.
Це вони хочуть.
Ну там, де
А це до них заїзд,
Підожди,
стоянка у них.
да?
Да, там, отут стоянка, да, десь тут стоянка.
Ну там, де стоянка, да?
Ну, це тупікова там вона виходить.
Да, ось стоянка.
Ось стоянка.
Да.
Вони хочуть оце.
це де болото тут, виходить.
Де ліс.
Ну, де.
Болото з цієї сторони.
Та там ліс, болото, ліс.
Ну, да.
Ну, которая
Зараз спробую картинку подивитися. Да, зараз відкриємо, покриваємо ту картинку. Та що.
А ще й на Боженка нема світла.
Ні, кажуть, в Полтаві є світ. Ну, це ж городські мережі вже там, не наші. А це отут.
Ну то покаже ремонт.
Ні, ну в цьому місці, що світу не буде,
Розв'язка.
Оце сюди заїжджаємо до них.
то.
І отут
Де?
А, ну це в'їзд, центральний в'їзд на
стоянка.
Ну, ось стоянка,
Глухомань. Да,
А, там є, да.
ось це з цієї сторони.
це рядом. Ну, понятно.
Там же ж
А,
Там у них
городські мережі.
та там одні бобри лазять, хай.
І в школі власне.
Ну, болото ж там,
бобри лазять, да.
Да.
да. Та хай буде.
То я б їм і оце віддав би, щоб вони де подснежники я тебе вбирали. Що там, блядь?
Та там, бля, болото всю дорогу.
Ні, я понял.
Все
Просто
Там же ж об'єкти
жалко.
де, ні, там де подснежники, якщо б вони там весною як красиво.
захищені
Ніколи там не був. Там отак.
Запитання є в когось?
Нема.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію землеустрою по першому пункту?
18.05.
Перше питання 0137. А, 18.05, да, гектара. Хто за? Далі пішли. Наступна ділянка.
Щербанівській сільській раді Для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій 15
0,18. 18
З легкої руки.
соток. Це земельна ділянка знаходиться в межах кладовища на виїзді для передачі у постійне користування управлінню Полтавської єпархії Православної церкви. Це під будівництво каплиці.
Де вона знаходиться?
Дивимось. Ось знаходиться ось траса, ось наше кладовище.
А, це на кладовище, що ми там голосували.
Да. Так, оце ми під викуп, а це наша земельна ділянка.
Патріархат.
Українською.
Ну, ПЦУ?
Та ПЦУ, Владика Федір.
Все.
Ти сам підтримав минулий раз, Володя.
Мене не було.
Та позаминулий ще ж забув.
Нічого страшного.
Ну, блін. Що значить?
Що Федір, а не Федор.
Да.
Значить,
Так, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію по другому пункту першого питання на 15, на 0,1513 гектара. Хто за? Так, третє.
Щербанівській сільській раді для сінокосіння випасання худоби 3605 за межами населених пунктів Луки. Це теж за заявою Зімницького.
Глухомань.
З другої сторони. А тут піднімалось питання, чи вони залишили дорогу, проїзд до цього масиву.
А там дорога?
Анна Різник, ми з нею созванювались, вони зараз виясняють геодезистів.
Що, оце 0,36?
Да, оце справа.
Яка це сторона?
Центральний є глухомань справа.
Ярослав Володимирович.
Да.
А я ж.
І,
Ну, 0,36.
Ну там же ж дивитися треба, там же ж заїзди є чи немає.
Зимницького. Нема там заїздів.
Да, оце ж зараз Аня Різник виясняє з геодезистами.
Ну, питання
Це питання.
Ще не з'ясовано, так? Да? Ще не з'ясовано.
Консор там построїли.
Все.
Тоді от
Давайте тоді на допрацювання, щоб не ламати.
100%.
Хто за те, щоб
Перенести?
питання, да, під пункт 3 першого пункту перенести на наступну сесію? Хто за?
Степанович, понял?
Перенос.
Що?
Я не понял.
Ні, давайте другу.
Ні, так я понял, просто
Щас, мене дуже цікавить питання.
стандарт підходи і вуличне
Ми переносимо в комісійну чи на сесію? Сесійну?
Ні, ми переносимо як
освітлення.
Степанович, ви що, виходите?
Тобто на сесію не виношуємо.
То присядьте, комісія ще йде.
Ну ми так робили. Воно не зовсім правильно.
Дорадчий голос може підтримати.
Ваша ж комісія.
Вже листа мене забросали, що ми не розглянули по суті.
Ні, я можу просто.
Чи відповіді не давати. Ладно, все. Угу. ПМС на слідчому.
Так,
Так, друге.
Про звернення до Полтавської міської територіальної громади щодо передачі у комунальну власність сільської ради земельної ділянки.
По третьому перенести на наступну сесію, на довивчення. Вивчити це питання і на наступній сесії розглянути.
Щоб не вийшло, що віддали дорогу.
Виїхати комісії, подивитися.
Ну, щоб не вийшло, що дорогу віддали.
Яку дорогу, там ліс, блядь.
Там болото.
І було.
Ні, так там же ж заїзд же ж кудись должен бути.
Ти розумієш, забере він оти, і вже ніхто не в'їде далі.
Ну так я ж вам кажу.
Ну,
Вирішити питання в цьому напрямку. Це справа в тому, що там зроблено водовідведення з дороги, із траси. І оце ж наповнюються ці ж болота. Далі не зроблено.
Ліда Григорівна, у нас
Яка ваша пропозиція?
Що ви пропонуєте?
нижні млини скоро будуть як...
Треба виїхати на місцевість і подивитися.
От виїдьте, подивіться, щоб не вийшло, що потім.
Правильно? І от Ліда Григорівна, як депутат села Нижні Млини, подсоединиться.
Причому коли весною, коли води багато.
Да, коли переливає.
Так, пішли далі.
Ліда Григорівна, дивлячись на Нижні Млини 10 років назад і зараз, там втричі збільшилась кількість будинків, так чи ні?
Давай.
Да.
Дуже багато.
Хто мав можливість, той попродав по 5 соток і люди побудувалися.
Дуже багато там будинків, тому
Інші
Ну давайте.
Про звернення до Полтавської міської територіальної громади щодо передачі комунальній власність Щербанівської сільської ради земельної ділянки орієнтовною площею 15 соток, частини вулиці Ветеринарної.
Ага.
Ну, це щоб дорогу, я
Це на дорогу, да.
Вона безхозна там, да.
Да.
Питання є в когось?
Це мусор там,
Нема.
Та
Хто за те, щоб рекомендувати сесії позитивно підтримати пункт 2? Хто за?
Дають боліт.
Так, по третьому пункту. Була у нас погоджувальна рада, ми це все розглянули, були голови фракцій. Просто якщо ми...
А ну подожди.
Почекайте, якщо в когось є питання, давайте їх окремо одразу проголосуємо.
Про затвердження технічних документацій.
Це присадибні, це взагалі
Тому що,
Та щас я попросимо ділянку, почекайте секунду.
це все присадибні, але тут стоїть питання щодо затвердження технічної документації під польовими шляхами Зімницькому Сергію Ігоровичу.
ну, це три питання,
Да.
а все решта.
Ір, Швидоченко Івану,
Де?
Мефодійович.
да, це що вона була Нова Садова 10, що там вони, бо в них тут бачу поділ і на кольвах, і на кольвах.
Тут на трьох.
Розкажи, що це.
Зараз знайду. Так, це в нас
Тут аж 25 соток.
по праву власності на нерухоме майно. Там будинок оформлений на трьох у спільну сумісну власність. Спільна часткова.
А вони що оформляють?
На трьох будинок. Після того, як вони оформили будинок на трьох, у них земельна ділянка на трьох.
Там стоїть будинок, да?
Спільна часткова власності, так, звичайно. Є свідоцтво права власності і є витяг з Державного реєстру речових прав на, ось подивіться, ось ця діляночка.
На ній будинок, сарайчики, ось будинок, сарайчики, Дворище.
Покажи Все, питань нема.
Це що?
У приватну власність присадибна ділянка спільно сумісно була нова.
Так, значить, по третьому пункту у нас є три питання, які, я так розумію, потрібно окремо проголосувати по Зімницькому, знову ж таки. По першим двом ми затвердили, ми рекомендуємо затвердити проекти землеустрою. Правда? Правильно, Іра, я так розумію, що це не пов'язані земельні ділянки? Одна, друга, одна, Не пов'язані.
Ні, це не пов'язано, це інші. Це інші ділянки.
Все, зрозуміло. Тоді окремо пішли.
Коротше, питання тільки по Зімницькому.
Іра, давайте по Зімницькому.
Так, дальше.
Ні, по Зімницькому ми пройдемося. Розкажіть, що це?
Це земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва відповідно до проєкту поділу на земельні частки паї, між паями залишилися такі польові шляхи. І вони розробили технічну документацію, щоб взяти в оренду їх у користування на
Це ми голосували на сесії, по-моєму, надавали їм дозвіл на розробку і так далі.
На розробку. Да, було таке.
Ну, це
Але там так ми передивилися, як там, зараз покажу вам. Є питання тут стосовно, як ви самі вирішите, дивіться. Значить, тут вони дорогу оформили не всю, тільки до басейна, а інша виходить, зараз вам покажу, все, є планчик.